Тиждень чернігівці задаються питанням, що будується у сквері Богдана Хмельницького. Два будиночки для кемпінгу та сцену вже поставили. Залишаються лише невеликі організаційні моменти: розставити столи, стільці, підготувати канцелярське приладдя, розставити пуфи, підключити Wi-Fi та чекати молодь. До Чернігова на три тижні, починаючи з першого по двадцять третє липня, приїхала креативна творча програма для підлітків та молоді «Спільно кемп».
Дуже запрошуємо всіх молодих людей приходити до нас на події. Вони будуть розділені за віковими категоріями. Перша вікова – це десять-чотирнадцять років, і інша – це п'ятнадцять-дев'ятнадцять плюс. Да. Тобто можуть і старші, старша молодь теж приходити до нас.
«Спільно кемп» – креативна програма відкритого формату, яка складається з практик сфери креативної економіки. Метою «Спільно кемп» є підняття суспільно важливих тем через креативні практики.
Ми вважаємо, що якщо розказувати про мінну безпеку просто, то для дітей це може бути трошки новато. Але якщо прийде хлопець і вони будуть вигадувати пісню, чи малювати якусь мапу, чи щось робити через креативні практики, це більше відкладеться в них в голові.
Три тижні програми розділені на модулі, які триватимуть по три дні кожен. Темами цих модулів стануть дизайн, режисура, театр вільного руху, саунд-дизайн та акторська майстерність. На кожен день роботи «Спільно кемп» має цікаву програму для молоді. Про програму, яка чекає на молодь першого липня, розкаже Артем. Українці знають його як чемпіона України з бітбоксу дві тисячі дванадцятого року, а чернігівці й досі пригадують йому перемогу «Чернігів має талант».
Буде Безодня Music, це ютуб-блогер, він буде розказувати, як зробити свій успішний ютуб-блог. Ми будемо робити музикування, тобто ми будемо вигадувати трек з дітками, тобто вони будуть робити трек, вони будуть записувати свої звуки, ми будемо вчити пісні Чернігівської області, і на їхніх очах вони будуть бачити, як зі, зі звичайних звуків, наприклад, хтось там хлопнув, хтось там ноготочками, хтось взяв якийсь е, стілець, хлопнув, і ми, і вони будуть бачити, як з цього збирається трек. І це буде в форматі сучасного аранжування, тобто це буде такий формат, формат гри і розкриття креативності.
Працюватиме «Спільно кемп» з дванадцятої до вісімнадцятої кожен день. Вхід для відвідування вільний. Цей проєкт реалізує громадська організація «Культурна платформа» за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ у співпраці з міською владою, зокрема з управлінням освіти.
Цільова аудиторія – молодь десять-дев'ятнадцять років. Дозвілля проводило цікаво, отримало можливість для розширення кола своїх друзів, нові знайомства, нові навички, вміння, знання. І фактично ми маємо створити всі умови для того, щоб молодь була впевнена в тому, що в місті Чернігові вони можуть самореалізуватися, вони можуть себе знайти. І не треба мріяти про далекі країни, не треба мріяти кудись поїхати, а саме ми створюємо всі умови для того, щоб молодь залишалася тут, молодь всі свої знання і вміння вкладала в розвиток в майбутнє Чернігова.
Також Спільно Кемп планує відвідати громади на Чернігівщині, зокрема Менську, Ніжинську та інші, аби надати можливість, як вони самі кажуть, креативити, дізнатись про важливість здорового харчування, про мінну безпеку та інші суспільно важливі теми, які зараз на часі. Програму на кожен день Суспільно Кемп анонсуватиме на своїй інстаграм-сторінці, яку зараз ви бачите на екрані.